Добрий вечір, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні в нас четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде е, про огірок. Сьогодні в нас, як я сказав раніше, четверте липня і стартує е, сезон е, закрутки, закатки, консервації огірка. От, і хочу е, зробити так на правах реклами на своєму YouTube каналі, е, також на каналі TikTok, таке невеличке оголошення е, з сьогоднішнього дня. Е, ми будемо приймати замовлення на закаточний огірочок. Е, вибірки будуть проходити е, три рази в тиждень. Скоріше всього, це буде понеділок, середа, п'ятниця, можливо, вівторок, четвер, субота. І кожен день, кожен день ми будемо, ми будемо якби уточнювати ціни через те, що ціни на сьогоднішній день нестабільні. Ну, от на сьогоднішній день можна сказати, що ціна була сьогодні, це я говорю про гуртові ціни, тобто від ящика, від двадцяти кілограм. Сьогодні ціна була тридцять п'ять гривень на огірок. Звісно, ціни в цьому році нестабільні, скажімо так, середня ціна була така зважена від двадцяти п'яти до сорока майже весь сезон. От, зараз вона також коливається двадцять вісім, двадцять, тридцять, тридцять п'ять, по-різному. Тобто, я сказав на сьогоднішній день ціну, вона, я ж кажу, в день вибірки і в день замовлення, ну, якби це, ну, тобто, коли йде вибірка, і я, наприклад, везу замовлення, ціна уточнюється, тобто кожен день, якби ціна, ціна уточнюється. Вона може бути весь сезон тридцять гривень, може бути двадцять п'ять, може бути двадцять навіть, може бути тридцять п'ять, сорок, тобто таке. Понеділок вибираємо, телефоную. Якщо згодні з ціною, привозимо. Хочу наголосити, що Дібрівка, Денихівка і місто Тетіїв, доставка, доставка безкоштовна. Це гуртова ціна від двадцяти кілограм. Ось так.
Е, тому, кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте. Е, номер телефону для замовлення буде внизу в першому коментарі. От, е, ну, в принципі, це все, що я хотів сказати. Ну, ось ще побачив. Ну, такого зараз багато. Ось дивіться, він е, відродив уже. Там зверху трошки пару квіточок є ось. Бачите? Ось тут зверху пару квіточок, да? Тут він весь відроджений. А ось тут починається знову та сама пісня. Він починає знову зацвітати. От, на відроджених. Бачите? На відроджених пагонах. Ось дивіться, бачите, тут пішов трошки не допасинкували, інший пагін. І ось така у нас картина. Ну, огірок уже плодоносить п'ятдесят днів. В минулому році я не залишав його на закатку. першого липня був вирваний огірок, а в цьому році вирішив залишити. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте ще раз. Дякую всім за увагу, гарного мирного неба, вечора, гарних вихідних. Всім бажаю здоров'я, до побачення.